Доброго дня, компанія Autopark. Так, є нове надходження у нас. Це у нас Volvo X C дев'яносто, автомобіль дві тисячі десятого року, пригнаний з Європи. Один власник в Україні. Проїхав всього-навсього двісті двадцять чотири тисячі. Також двигун має у нас два і чотири літра дизель. Карти дверей у нас, обдуви задніх сидінь. Автомобіль на шкірі. Шкіра в чудовому стані, також спереді нас зустрічає. Карта дверей в хорошому стані, салон по салону, салон в дуже хорошому стані. Немає ніяких сильних потертостей, затертостей. Присутній у нас клімат-контроль, круїз-контроль. Все, що в машині потрібно, усе присутнє. Також є люк. Автомобіль технічно повністю обслужений, замінний ГРМ, помпа, ролики, тобто приїхали, сіли та поїхали. Авто можна придбати, кредит, лізинг, готівку та любим для вас зручним способом. Чекаємо на вас, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят.